Сьогодні ми, АрселорМіттал Кривий Ріг, приймаємо участь у молодіжному форумі FuturePRO. Оскільки ми максимально направлені на молодь, сьогодні ми приймаємо участь саме тут. Ми підготували локації, де студенти можуть не тільки дізнатися про наше підприємство, але й також заповнити резюме, зробити класні фотографії та максимально долучитися до нас як до компанії, яка направлена на молодь.
Сьогодні будемо говорити і про працевлаштування, про стажування молоді. Да? І це стосується не тільки органів виконавчої влади там, чи е, місцевого самоврядування. Ми говоримо про підприємства, ми говоримо про е, зацікавленість молодих людей взагалі в тій чи іншій спеціальності. Це питання профорієнтації, це питання взагалі цікавості, да, щоб молоді люди могли спробувати себе. Очікування, що молодь Кривого Рогу буде залишатись в Кривому Розі і фактично допомагати місту в відновленні, бо ну, нам про це сьогодні необхідно говорити, а не колись там в майбутньому завтра.
Хочу розвинути свої навички, дізнатись про більше можливостей, чого ми можемо робити для міста, для його майбутнього та для майбутнього нас і наших дітей. Локація мені подобається, про нас подумали, що буде для нашого комфорту краще і як краще це організувати. І це видно навіть з того, як відносяться до нас, питають, чи зручно нам в тих чи інших місцях.
А взагалі я дуже зацікавлена у всій темі з молодіжними е, центрами усілякими, де можна а, зараз школярам задіяти себе. А також це вже не перший мій форум, на якому я беру участь, і мені це дуже подобається, тому що я завжди заводжу нові знайомства, і мені просто подобається бути причетною до таких речей. Якщо чесно, найбільше сьогодні запам'яталося, коли ми прийшли, це був дуже теплий прийом, мені дуже сподобалось. І запам'яталася промова спікерів, було дуже цікаво послухати. І ще хотіла би відмітити, що кожна локація дуже круто продумана та зроблена, тож все виглядає дуже круто і цікаво.
Цікаві спікери, також було доволі цікаво сидіти на світовому кафе та думати про те, яке можна створити майбутнє для нашої молоді. ArcelorMittal Кривий Ріг, ну, дуже яскрава локація, там дуже приємні люди, з якими можна поспілкуватися. Також це наші партнери, з якими, ну, ми завжди проводимо якісь спільні заходи, тому ми дуже близько дружимо та е, проводимо цікаві ініціативи.
Цей форум, який сьогодні проходить, це є майданчик. Майданчик для спілкування між молоддю. Вони дізнаються, де можна працювати в молодіжних радах, проходять стажировку в органах місцевого самоврядування. Тут представлені промислові підприємства, бізнес, де можна пройти стажирування і можна піти далі працювати. Я дуже хочу, щоб Кривий Ріг був містом майбутнього для нашої молоді. Ми все для цього робимо.